Місто Рівне. Відзначаємо сьогодні річницю перемоги Святослава Хороброго над Хазарським каганатом. 964 рік. Святослав Хоробрий став на престол. Відразу зібрав дружину і направився війною на хазарів, оскільки вони постійно набігали на наші землі, грабували, знищували міста, селища, брали в полон наших людей, продавали їх в рабство. Миттєво він походом стрімким, не беручи з собою ні котлів, ні наметів, добрався до хазарського каганату, зруйнував на околицях нашої землі місто-фортецю Біла Вежа, їхню столицю місто Ігіль, переміг хазарів, і вони розсіялися по іншим землям. Потім він пішов походом від Каспія до Північного Кавказу, звідти на Кубань, звідти на територію Візантії, де зараз знаходиться Болгарія, знісши всі замки, які заважали торгувати нашим купцям по всьому світу. Таким чином, його поход більше 8 років був. Наша дружина охороняла границі Київської Русі від ворогів, від грабіжників. Проводимо паралель. Київська Русь, вірніше, Україна є правонаступницею Київської Русі. Сучасна Московія, Росфедерація, є правонаступницею Хазарського каганату. Хабадівська політика Московського Кремля завжди була ворожою до України. Сотні років вони намагались колонізувати наші землі, наш народ, поневолити. Знищували нашу історію, забороняли мову, голодомори організовували, знищення українського народу, знищували еліту українського народу. 37-й рік. 8600 людей, українців, було знищено НКВДистами. В їх числі літератори, письменники, лікарі, вчителі, музиканти. Тобто вся еліта була знищена.
Ми називаємо цей період знищення українського відродження. Мусимо провести паралель. Перемога Святослава Хороброго над хазарами в 964 році має надихнути нас на перемогу в цій війні, яку Росія, Російська Федерація, Московія почала проти України. Зібрались ми в Рівно для того, щоб затвердити, підсумувати нашу зустріч протоколом чи, скажімо, пропозицією свято перемоги Святослава Хороброго над хазарами зробити державним українським святом.